Взірець і присвячує йому свою поезію. В рамках цьоготижневого віншування ювіляра спілка письменників влаштувала його творчий вечір і
Потурбувалася і клопоталася, щоб вас було нагороджено від незалежної нашої держави України.
та орден за заслуги третього ступеня так і не потрапив на вечір, і до власника взагалі. Заблукав коридорами влади. Однак суму в очах з цього приводу не було. Послуговуючись літературними зворотами його українських колег, Прометей духу лише вбирав у себе все добре, вічне і справжнє. І як він потім нам сказав, пригадував своє минуле. Він народився 18-го року в Ніжині, в родині службовців, як колись говорили. Перипетії історії привели родину спочатку до селища Крути, потім до Курську, де Ігор Качуровський закінчив школу і педагогічний інститут. А потім були Словаччина, Німеччина, Австрія, Італія і Аргентина, де прожив 20 років.
В жахливих матеріальних умовах, як використовував свою досить таки вбогу фізичну силу, якою ніколи не відзначався. Ну, але є в мене ще якась інша сила, яка допомогла мені витримати.
І не просто витримати, але й стати поетом, письменником, теоретиком поезії та стилістики.
Він мав не тільки прилучити українського читача до Петрарки, а й так, як знає кулінарію вірша Ігор Качуровський, не знає ніхто.
Його твори вмістилися в 29 книжках. Він перекладав Петрарку і аргентинську поетесу Альфонсіну Стормі. Писав пародії під псевдонімом Хведосій Чичка. Створив два великих романи і почав писати третій. Літературну працю перебило запрошення стати політичним коментатором в українській редакції «Радіо Свобода».
Писання тих скриптів настільки змінило мій стиль, що я не можу того продовжувати, бо це буде твір іншого автора. І я відмовився від цієї книжки.
Однак, як говорять його друзі, поки живий творець, від нього можна очікувати сюрпризів коли завгодно. Про найголовніше його мистецтво – силу духу в творчості говорити не хоче. На запитання, звідки з'являється творча енергія, відповів.
Ніхто того ще не збагнув. <laughs>
В рік вашого 80-ліття. Я б хотіла поставити вам перше запитання про те, чи існує такий термін «людина світу», і чи ви почуваєте себе людиною світу, чи ви все ж таки українець, чи німець, чи аргентинець?
Насамперед я почуваю себе все-таки українцем, а на другому місці аргентинцем. Людиною світу я почуваю себе, коли я десь блукаю по музеях, старих замках, палацах. Я належу тоді, ніби стаю часткою старої Європи. Старої Європи, тільки не боронь Боже, не новітньої.
Сьогоднішню Європу не любить за технологізацію і поневолення людської особистості. Однак борцем із світовим злом себе не вважає.
Я не належу до тих, хто пробивається. Є дві мужності. Мужність нападу і мужність Самооборони, стійкості, коли людина не здатна щось атакувати, на когось нападати. Але коли на неї нападає чи доля, чи якийсь лихий збіг обставин, чи то якісь люди, вона стоїть твердо і нерухомо, і не похитнеться. Я думаю, що я якраз до таких другого типу людей належу.
Нинішній молоді радить не піддаватися моді, шукати себе, а тезу «вчитися, вчитися, вчитися» спростовує.
То він мій вчився кепсько. І я вчився кепсько. Я сидів 2 роки в 10 класі. І що, ну?
Він має право так говорити, адже у нього є мрія.
Видати те, що я написав. <laughs>
Після цього потрібно ставити крапку, та, очевидно, іще зарано.